Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Сьогодні компанія Сталевар відкрила вакансію. Менеджер з продажу металопрокату. Заробітна платня від дванадцяти до тридцяти шести тисяч гривень. Більш детально за телефоном. Контакт залишаємо в описі к цьому відео. Також дуже важливо, якщо ви з другого міста і вам подобається ця робота, це робота в місті Дніпро. Заходимо в Google, робимо запит хостел плюс місто плюс район, де ви будете працювати. Дуже багато пропозицій від ста гривень на добу. Тому приїжджаємо до міста Дніпро і працюємо. Також важлива ваша думка, що ви думаєте про цю роботу. Залишайте свій відгук в коментарях, відповідно ставлячи лайк або дізлайк к цьому відео. Всім мирного неба, на все добре.